Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас такий свого роду невеличкий дебют. Це виготовлення отакого шліцевого вала. Бачите, як скрутило. Причому шліци ми будемо різати на зубофрезерному верстаті. Я, <clears throat> не робивши такої роботи ні разу, це для мене буде перший досвід. І так, <clears throat> значить, що собою являє деталь? Вал, загальна довжина буде 450. Тут кусок, як бачите, відломало. Тут шліци евольвентні, тут шліци прямобічні. Раніше, коли не було зубофрезерного, я різав отакі шліци методом двох дискових фрез. Тобто дві дискові фрези на оправку, між ними дистанційне кільце, щоб отримати ширину шліца відповідну. Профрезеровувалось, профрезеровувалось, потім бувало ще підфрезеровував ті от перемички посередині. Такі же шліци, їх можна було різати різцем літучкою, заточувати його по профілю, або різати спочатку модульною дисковою, а потім дорізати літучкою. Ну, скажімо так, все вже придумано до нас, всі ці речі в серійному виробництві робляться трошки не так. І сьогодні ми спробуємо. Попередні методи, про які я говорив, вони є абсолютно робочі. І якщо нема для зубофрезерного відповідної фрези, я б теж робив так, тобто дисковою фрезою і так далі. В ділильній головці відповідно. Ну, повезло, що я працюю і підзбирую інструмент паралельно. І так, кілька слів про нарізку шліцевими фрезами для шліців на зубофрезерному верстаті. Оце є евольвентні шліци, і вони нарізаються фрезою з кутом профіля 30 градусів. Ну, точніше, 30 на одну сторону, тобто 60. От дивіться, оце є фреза 20-градусна. Дане відео буде корисне для тих, хто освоює зуборізне діло. Оце є фреза, от тут є маркування.
О, 20 градусів, так? Тобто, якщо ми розглядаємо зуб, то 20 градусів вправо, 20 градусів вліво. Зуб у нас виходить як трапеція з кутом профіля 40 градусів. Це для зубчастих коліс, прямозубих, косозубих, без різниці. І черв'ячних коліс в тому числі. Для шліців все те саме, тільки кут профіля 30 градусів. Де то, бо я через камеру пробую зловити. О, 30. І видно, що зуб в неї тупіший. Ну, тобто, якщо тут було 40, то тут 60. Видно, так? Ці фрези також йдуть так само в модулях, як і ці. Тобто одиниця, 1,25, 1,5, там ще, можливо, якісь проміжні є. Тобто все те саме, як і для нарізки зубів, тільки кут інший. От. Ці фрези 30-градусні, вони, як правило, дорожчі. Я їх так по мірі можливості купляю. Ну от воно все тут грає, котиться. Це є у нас модуль 1,5. Модуль 1,5. При нарізці отакого шліца глибина зуба вже не така, як при нарізці зубчастого колеса, менше. В середньому 1,1 помножено на модуль. Це я вам просто переказую інформацію, яку я в даний момент володію, яку я сам зібрав. Тепер на рахунок оцих от шліців. Тут все значно вужче, скажімо так. Що значить вужче? Є спеціальні шліцеві фрези для шліцевих валів. Виглядає в неї зуб вже отак. І я вам скажу, що ця фреза є унікальна тим, що вона ріже тільки той діаметр, тільки ту ширину шліца і тільки один тип з'єднання. Наприклад, от мала, а от, наприклад, велика. Бачите, які зуби. І тут є чітке, чітке маркування. 10 на 82 на 92. Що це означає? 10 ширина шліца, 82 внутрішній діаметр, 92 зовнішній. Все. Більше ця фреза інших нарізати не може. Тут виник цікавий момент. Якщо поміряти зверху 30, поміряти всередині 34. Тобто, якби мало бути 30, ой, 24. 30 на 24 на 6. Ну, такої фрези нема. Є фреза 6 на 26 на 30. Тобто замість 24 в нас 26. І я думаю, що за фігня? А виявляється, не все так печально. Якщо поміряти втулку, то втулка має всередині все-таки 26. Чомусь вони тут просто прослабили. Просто я не знаю, чим вони то робили насправді. Всяке буває. Може, вони різали дисковою фасонною. Таке теж може бути. То невідомо. По ідеї, якщо ми наріжемо на валу цією фрезою, то ця втулка має підійти туди, муфта. Ну, це і є задача. Наладка зубофрезерного верстата нічим не відрізняється від наладки для звичайного прямозубого колеса. Тобто тут у нас ділення на 6. Так. А тут ділення на... Зараз порахуємо, я ще навіть не рахував. Так. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Ще разок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тут 15. Тут, відповідно, 6. Наладка зубофрезерного верстату нічим не відрізняється від наладки на звичайне прямозубе колесо. Тобто тут 6 зубів, а тут 15 зубів. Відповідно, супорт ми нахиляємо точно так само, як і на той кут, який вказаний на фрезі. Момент ще такий, є ще такі фрези. Так звані фрези з вусиками. Коли в неї зуб, бачите, вона вся в солідолі, має на собі такі от два вусика. Бачите? І до неї в комплекті навіть йде, ну, якщо все правильно зберігалося, калібрик, еталон, який же ж вона профіль ріже. І тут видно, що на валу оті вусики роблять оту ямочку і оту ямочку, коли воно ріже. Так? Тобто ті вусики прорізають в нас профіль відповідний, але віддзеркалений. Оце в комплекті йде, вона отак от зв'язано було дротиком. Дротик загубився. Один загубився, другий поламався. Зараз зв'яжемо.
Ну, ясне діло, що ця фреза сюди не підходить, я її просто взяв для того, щоб показати вам, яке ще буває. Яке ще буває. От. Коротше, грубо кажучи, скажу вам по секрету. Оту фрезу я купив спеціально під це замовлення. Тому що, по-перше, попадаються такі шліци, це популярний шліц. По-друге, мені ліньки висаджувати ділильну головку на фрезерний. По-третє, мені ліньки робити дистанційну шайбочку, різати це двома дисками. А по-четверте, Бруно дуже любить їсти сирок. І так, 40Х, тут у нас 30, є 36-й кругляк, я купив. До речі, скажу вам так, що зараз принесу кругляк і скажу вам пару цікавих слів. Не тих слів, про які ви подумали, а трошки інших. Так, видно мене, видно. І так, вже давним-давно народ відійшов від поїздки на металобазу. От скажу вам так. Маю кількох партнерів, які мені железяку відрізають відповідної сталі і висилають новою поштою. Тобто треба блінчик на шестерню, замовив, приїхало. Так, це трохи дорожче, але це економить мій час. Тобто я там ввечері заїхав на пошту і взяв. А так треба вбити півдня, поїхати, просити, кланятися, бо вони там беруть калим 100 блінчиків з якогось кругляка, а ти приходиш з іншим кругляком, бо тобі треба його пів метра. Вони тобі пропонують 40Х, сотий відрізати різаком, таку косу, як ковбасу, знаєте, на Великдень косу ковбасу ріжуть. От приблизно так само вони ріжуть це. Тому спочатку так трошки ціна кусалася на такі послуги, на такі доставки, але тепер, скажімо так, назад вертатися вже не хочу. Чого і вам рекомендую. Це просто мій досвід. Якщо би був, звичайно, вал якоїсь продукції, то поїхалось би, купилась би ковбаса, все би тут би порізалось і так далі. На таких речах, ну, сорі, погнали. І так, погнали. 36-й кругляк, сталь 40Х. Обдираємо. Так, старою пластиною грубо обдер.
От і все. Так. Що у нас там? 2 мм сміло. Так, проточую отой задній край. Там має бути 30. Посередині між шліцевими там розмір вільний. Головне зробити чистову за одну установку на шліцевих частинах. Так. Що у нас тут? 13. 13 соток на плюс. Давайте більші оберти. Так, чистова з худшого краю. Сотка на плюс від 24. Підходить. Ну і тут просто підчистимо. Скільки там 30, вільний розмір, так? Так, прекрасно. Від торкання з шліцами. Є. Фаска.
Відрізаємо. Удача їде, я поперечкою втікаю. Ну, то, скажімо так, такі фокуси приходять з часом. Але це неправильно, я можу сказати. Ні в якому разі цього не робіть. Бо інакше вийде отак само. Фаска. Така трошки більшенька. Не дорізаємо до кінця. Лишаємо хвостик 2 мм. О, і все. Є. Далі деталь. Патрон. Спочатку повністю, щоб сторцувати отой пеньок. Є. О. Ставимо люнет, щоб рівненько зацентруватися. Це є гарантія, що все буде окей. Має буде отак.
Так, зараз. Так, є. Все, тут гарантовано нігде не б'є. Є. Ну, з гітарою прийшлось побавитися. Тому що тут виходить передаточне 4, 24 до 6, так? Ну, врешті розклав 65 на 52, 80 на 25. Я собі тут навіть шпаргалку зробив, тому що може таке буде, що повториться. Погнали. Так, заготовку виставив, фрезу поставив, торкнувся, діли на 6. Правда, молотить дуже швидко. І так, у нас 30 на 26, 4 мм. Тобто 2 мм на сторону. Ну, давайте попробуємо. 2 мм на сторону. Так. Міліметр 2. Зажимаємо колону. <clears throat> Погнали. Подача. Гол. Ще такого не робив. О, пішло різати. Ну, прикольно. Проріжемо на 2 і будемо міряти. У мене є отут засічка, доки має бути та шліцева. І все. Ну, коротше, це є просто, скажімо так, прогресивний метод нарізки шліців, який нівелює всякі там різні фактори, коли ми це робимо на фрезерному, ділильною головкою і так далі. По такому принципу працюють шліцефрезерні верстати, так званий лежачий зуборіз. Все те саме, тільки заготовка так як в токарному. Такі шліци багато де використовуються. Наприклад, вал відбору потужності в тракторі. Ну, я не знаю, чи такий діаметр, але такий тип.
Ну, скажімо так, якщо на фрезерному це треба бавитися, то тут стоїш і, як казав мій друг Ігор Осадчий, ті зуборезчики нічого не роблять. Тільки ходять і руки тряпкою витирають. Настроїв станок і ходить довкола станка, руки тряпкою витирає. Нічого не робить. Отак от. Так що дай Боже і вам нетрудових доходів, шановні гості, дорога родина. Отак от. Тепер тако робимо. Виключаємо подачу. Воно, коротше, круг зробило. Виключили верстат. Нічого не підбавляємо, нічого не відбавляємо. Що таке? Походу, ще ні. Походу, ще. Хоча от з того боку вже проситься. Значить, ми зробимо тако. Догори. Зараз підбавимо десятку. Ще раз пройдемо. Все окей, все окей. Десяточку. Go. Так, проходжу другий раз. Бачите різницю? Добре. Чекай, бо щоб зараз по руці не впердолити. То є воно. Те. То є воно. Добре, хоч втулка жива. Так. О, вже повністю залізло.
Добре є. Мені сподобалось. Що? Розвертаємо. Міняємо фрезу. Там, правда, момент буде такий, що прийдеться оправку міняти, бо оправка тут на 27, а там менше. Так, є. Давайте знімемо. Так, ну що ж, перенастрою я це все на таку фрезу, гітару ділення теж. Ладно. Так, модуль 1,5. По ідеї 1,1 помножити на модуль. Глибина буде. Так, наближаємо. Вроді торкнулося, так? Так, навіть добре торкнулося. Так. 1,5 помножити на 1,1. 1,65. Так, за перший прохід не вгадав по глибині, добавив ще десятку. Ну, я роблю як, ще крім того. Така аля грубе вимірювання нормалі. По двох зубах 7, а по трьох зубах 11, 0,7, 0,8. У мене десь в плюсі 3 десятки зараз, якщо проміряти. Тому я додав, хай ріже. А ну-ка. Добре. Там ще отвір посередині має заусеницю. О, пробивка. Все, пробивка шліцов. Добре.
Файно, мені сподобалося так шліци різати. Носатий приніс роботу. Подивіться, яка чудова робота. Подивіться, місцева твердість по шліцах тут і тут. Чуєш, носатий, а то ти сам робив ту роботу, чи то ти до тої подружки ходив? Що там є? Що там? Ти хочеш на довбачі навчитись працювати, так, носатий? Носатий, що там, що там? Тобі подобається той станок? Німецький станок. Німецький станок, німецький пес. Так? Та, носатий. Станок німецький. Станок німецький, станок Равенсбург. Правда? Так, носатий. Тобі подобається той станок, так? Подобається носатому? Так? Що там в ньому є? Там є ключі, ти собі поскладав, так? Та, носатий? Так? Чуєш рідне желізо німецьке, так, носатий? Ну що, носатий? Ти чемний? Ти зато заслужив сирок. Розкажи, розкажи, я чув, що ти собі знайшов подружку нову, то правда? Ти мав перед тим стару, на рік від себе молодшу, а потім собі знайшов молоденьку. То правда, так? Що ти собі знайшов молоденьку подружку нову. Так? Гарна подружка, так? Гарна? Ти з нею ходиш гуляти? Так? Ходиш гуляти з новою подружкою? На каву, так? На каву ходить Бруно, сирок поїдає з кавою. Ну все, робота зроблена.